Всім привіт! Я Марічка, а це Вероніка, і ми студентки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Спеціальності 291 міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії.
Тож давайте разом поринемо у світ навчання міжнародних відносин. Погнали!
Міжнародні відносини – спеціальність для розвитку людей, що мають хист до вивчення політичних процесів у світі, налагодження суспільних комунікацій та глобальної економіки.
Можливо, це все звучить дуже важко, але зараз ми розглянемо всі плюси та мінуси нашої спеціальності.
Переходимо до плюсів. Досконале вивчення декількох іноземних мов, починаючи вже з першого курсу. Цікаві зустрічі з повноважними надзвичайними послами України в інших державах.
На державні стипендії, дипломи двох університетів та можливість навчатися у Польщі цілий рік.
Якщо ви думаєте, що це все, то ви дуже помиляєтесь.
Студентські поїздки, чудові відносини з викладачами. І ще один великий плюс – це те, що у нас є свій окремий корпус, який знаходиться в самому центрі Івано-Франківська. І це далеко не все, що ви можете отримати, навчаючись тут.
А тепер мінуси. Їх немає.
Тому ми чекаємо вас!